Є знижки на Гепаргін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
А зараз ми перевіримо, як добре ви пам'ятаєте, чим жила Україна протягом всіх років своєї незалежності. Це раунд «Відповідність». Перед вами десять культових предметів незалежності, які відповідають десятьом рокам. Вам потрібно встановити правильну відповідність. Подія і належний рік. Зрозуміли? І перші сюди виходять ткачівці, будь
Ужас.
Ага.
ласка. У вас є на все це дев'яносто секунд, і вони пішли.
Повалили? Так, десь. А, отак!
Юра, дивися, кравчучка, значить це е, дев'яносто перший рік, так?
Де, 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 дев'яносто якийсь? дев'яносто перший?
Куди це ставити? Куди? А, це просто сюди,
Калуш.
Чи дев'яносто шостий?
так? Ага.
Давай, давай,
Перемога.
Ні, ну кравчучка,
давай дев'яносто перший.
Так.
дев'яносто перший.
дев'яносто перший, так.
Це що?
дві тисячі...
Поліція, поліція в двадцятому році? Ні.
А, так, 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 дев'яносто шостий, дві тисячі п'ятнадцятий, література З Н О.
Подожди, чекай, Конституція України дев'яносто перший. Здрасте, ви що?
Так.
З Н О двадцять другий рік, от написано навіть.
А, ні, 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 двадцять другому Калуш переміг.
Чекай, а що З Н О це що таке? Це З Н
А,
Ні, ні, ні,
О.
чекай.
це, е, скоріш за все, типу, коли воно почало, е, ну, коли було впроваджено.
А ні, чекай, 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 чекай. Не так.
Клас. О, бухло, так.
А це що?
Так, що це? Я не знаю, це паспорт України.
Дія. Дія коли запустилася?
А,
Дія недавно.
В дві тисячі п'ятнадцятому, напевно. А, ні, куди?
та ні, двадцять, двадцятий.
двадцять перший або двадцятий?
Давай двадцятий.
Двадцятий.
двадцятий, так? Добре.
Двадцятий.
А це що?
А це кубок, але е, якщо це натяк на те, що...
Так, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Конституція України дев'яносто третій?
Паспорт України.
Е, так. Паспорт України.
Майки. дев'яносто шостий.
дев'яносто шостий.
Конституція дев'яносто шостий?
Да, дев'яносто шостий року, конечно.
Так.
Конечно.
Добре.
А що це таке?
Е, так.
Про що мова? Так, що це таке?
А це що таке?
Поліція.
Майдан, тринадцятий рік.
Коли поліція на мі-, е, коли міліція на поліцію
А де Майдан?
Он, бач, або чотирнадцятий.
е, перейменувалась?
А, це Майдан.
А, а, а тринадцятий є десь?
чотирнадцятий рік? Е, нема, чотирнадцятий Майдан.
Все, чотирнадцятий. А, ні, чекай, чекай.
А, це точно Майдан?
Це двадцять, двадцять другий рік, є?
А що двадцять другий?
А чого? Ні, двадцять другий це Калуш.
Війна.
Ні-ні-ні-ні, це, це скоріше всього Майдан.
Да?
Ну.
Да-да-да.
Все, все, добре, добре.
А, чекай, от що це, паспорт?
Сім секунд, давайте ставити!
Паспорт, як, коли?
Ставимо!
А, паспорт? Що, що, паспорт?
дві тисячі четвертий, давай поставимо <laughs>
Давай.
П'ятий сюди, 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 п'ятий, п'ятий, п'ятий!
сюди просто.
Ж. На! Yes!
О, так.
Все.
Так, ну що, я готова перевірити, що ви тут набігали. Конституція України з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, і це правильна відповідь.
Правильно.
Рожева панамка належить гурту «Калуш», які перемогли на Євробаченні у двадцять другому році. Це також правильна відповідь. Міліція зникла, а з'явилася поліція. І е, це е, трапилось у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це правильна відповідь.
О, нічого собі, молодці.
Що почалось?
Кравчучка стала культовим предметом у дев'яносто першому році. Це також правильна відповідь.
Я, я перепрошую, а що ви тут коно тикали, воно що, все влетіло чи що?
От, а от З Н О ви поставили у
Інтуїція.
Ну, ну ні.
двадцять першому році. Ну, друзі,
А якого року?
П'ятна-, в п'ятому.
ну, дві тисячі п'ятого року.
А,
Ну, я
Ну,
серйозно?
бачу.
звісно, ну, слухай.
А, ну да, до речі.
Далі.
<laughs>
Екоторбинки набули популярності якраз у двадцять першому році.
Бачиш, майже.
Так.
Нічого, нічого.
Паспорт старого зразка з'явився в Україні у дев'яносто третьому році. Це також правильна відповідь.
Хорош.
Коктейль Молотова став символом Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році. Це правильна відповідь.
Так.
Так, і золотий м'яч отримав Андрій Шевченко у дві тисячі четвертому році.
Да?
Це також правильна відповідь.
Та ти на!
І Дія, застосунок Дія з'явився у двадцятому році.
Та ти... Ну де?
Це також правильна
Вау!
Та ладно!
відповідь. У вас вісім правильних відповідей.
Оце вони дали!
Ви отримуєте вісім балів.
Браво! Браво!
П'ять табличок ви тримали після сирени і Рудко їх викинули і влучили.
Ти представляєш, і все вдвох ошибок.
От ти розумієш, іноді можна правильно це зробити.
Е, зіграйте між собою в покер. Я з вами не граю.
Педанчики, у вас а, таке ж саме завдання, і у вас є дев'яносто секунд, і вони пішли.
Ходімо. Так. Так, що у нас тут? Права нового зразку, я не знаю.
Ставимо двадцятий сюди на коронавірус.
Ось такі гроші, двадцятка, я не знаю.
Ти туди став. Я не знаю, що таке оранжевий шар.
Клас. О, Євро двадцять дванадцять, цих двох пам'ятаю.
Табель.
Новий український правопис змінюється щороку. Клас. Так, Євро двадцять дванадцять, дайте мені швиденько. Євро двадцять дванадцять.
А коли табелі придумали?
Є. Що там ще у нас? А що це, прапор? Прапор. Де прапор?
Коли табель придумали?
Що це за...
Прапор, прапор.
Так, гроші.
Оце що?
Напевно, що дев'яносто другий.
Нові.
А.
Так.
Новий український правопис.
Так, дев'яносто другий. дев'яносто першого немає.
Що таке новий український правопис?
Це зміна українського правопису. Що з цим робимо?
Коли це було?
Що то?
Коли це було правопис?
Що б я знав? Я думаю, рік тому десь. А, такого нема.
Ні, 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 ні.
Новий український правопис.
Гроші нові коли?
дев'яносто, я не знаю, шостий нехай буде. Я не знаю.
Ні, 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 ні.
Ні. А, а слухайте, там купони були і так далі, потім гривні з'явились. Не дев'яносто шостому. Де? Скільки ми там були з купонами, хто знає? Хай буде.
Так.
Все.
Ла... Окей.
Так.
Оце паспорт біометричний. Коли біометрику ввели?
Давай.
сімнадцятий канає. Е, що це взагалі?
Дев'ятнадцятий.
О, це помаранчева революція чи що?
Мабуть, що...
Клади.
дві тисячі четвертий, якщо це помаранчева революція.
Четвертий, так. Оце що табель?
Табель коли? У двотисячному році нехай буде.
Табель, е, хай най буде. Ці права.
Далі що?
Дев'ятнадцятий рік. Оце?
Це що? Да, може бути, вони постійно змінюють.
Ні, ні.
Це нещодавно було.
Не, ти, ви, ти думаєш?
дві тисячі шостий пише.
Слухай. Що? Шостий? А у нас що шостий?
Дві тисячі шостий.
А у нас немає шостий.
Може, чотири?
А у нас немає шостого. Клади. Все.
Все, час вийшов.
Ну, класна у вас команда, класна.
А знаєте що?
Олічка,
Що?
Ми з вами дуже подібні.
це твоє. Впало, впало, впало.
Ми дві команди хаос. Ми, якщо ми влучимо як ви, то це буде просто дещо неймовірне.
Все. А у вас так не вийде, не переживай.
Так.
Ну що, я готова і вас перевірити.
Страшно, але...
Поїхали. Прапор України став державним прапором у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
В дев'яносто другому році.
Це правильна відповідь.
Yes.
Борщ включили до списку ЮНЕСКО у дві тисячі двадцять другому році. Це також правильна відповідь.
Клопотенко треба подякувати Жені.
Молодець! Україна перейшла на дванадцятибальну систему у двотисячному році.
А.
Це також правильна відповідь.
Серйозно? Слава Богу. Я, я.
Помаранчевий шарф став культовим предметом у дві тисячі четвертому році.
Та вони зараз все теж гадають.
Помаранчева революція.
Капець, що значить теж ми згадала два?
Помаранчева революція.
Маска і антисептик стали обов'язковими атрибутами життя у двадцятому році. Це також правильна відповідь. Паспорт ай ді-картка почали видавати у дві тисячі шістнадцятому році.
Це теж правильно.
Це також правильна відповідь.
Серйозно? Я...
Так.
Я думав, то права.
Молодець!
Гривні були введені в обіг у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Є! Це я, я, я.
Також правильна відповідь.
Я в шоці.
А отам біда.
Україна отримала безвіз у дві тисячі сімнадцятому році.
Це точно двадцять дванадцять, ми вгадали все.
Фігурки Славик і Славко, талісмани Євро у дві тисячі дванадцятому році.
Це, це талісмани Євро двадцять дванадцять.
О!
У дві тисячі дванадцятому році, так.
Це Євро двадцять дванадцять, що не знали? Це моє. Це, це Євро двадцять дванадцять.
Кабмін ухвалив нову редакцію правопису у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це також правильна відповідь.
Алілуя! Ви це бачили?
десять з десяти.
Бачили?
І команда педанівців отримують десять балів.
Є питання? Немає питань.
Нормально.
А головне в тому, що коли ми це все зробили, ви що сказали?
Дякуємо. Ай, кайф, кайф, кайф.
Молодці, які ви молодці! З іронією то було.
Це я сказав, що ти на них дивишся, циця бабина.
І рахунок стає двадцять один тринадцять на користь педанівців. І ми продовжуємо. І сьогодні до нашої студії завітав особливий гість. І я пропоную вам з ним познайомитись. Джонсон.
Джонсон!
Джонсон, hi!
Джонсон! Hi!
I'm
Oh!
Hello, everybody.
Hi, Johnson.
Hi, Susan.
Hi, how are you?
I mean, I'm fine. And you look so beautiful.
Thank you, Johnson.
Hi, Yura.
Hello, my friend. Hello, how are you?
I'm all right.
Thank you.
Sasha.
I'm all right.
А,
Джон, Джонсон.
Thank you.
Харі Крішна, man! А я не знаю, що треба казати.
Hello.
Hello.
Оля, да?
Оля.
Оля мі.
Oh la la, it's me.
Wow, really?
Таяна.
Yes, it's me.
We love your music in Africa.
А, май...
Він каже, що твої пісні
Вони люблять твою музику в Африці.
Шлупак, да?
знають, співають навіть в Африці. Він з Нігерії.
А, та ви що, да?
Да.
Да.
Да, конечно.
А де гастролі?
A show in Africa?
Yes.
Can you make big tour in Africa?
Trust me. I can do that for you.
Окей.
Він це для тебе зробить.
Because you are my favorite artist.
Deal.
Deal.
Вони зустрілися!
Я в долі.
Джонсон! Good luck!
А, друзі, завдання таке. Джонсон в нас дуже любить співати українські пісні, але він не дуже добре знає українську мову.
А, круто.
І ось за- зараз він нам трохи заспіває, а ви спробуєте е, здогадатися, що це за пісня, так, і
Що він співає?
Знаєш, кнопка.
хто її виконує. Ви натискаєте кнопочку і отримуєте свої два бали.
Круто!
Якщо відповідь неправильна, то право відповіді переходить до команди суперників.
Будь ласочка.
Джонсон, let's do it!
Let's go.
Голосніше!
Та він не чує тебе.
Схоже на Тіну Кароль.
The
Це китайська пісня, я зрозуміла.
Та
Так.
Назарій Яремчук, Стожари.
Це правильна відповідь!
Стожари!
Два бали переходять до команди ткачівців.
Прикольно. А, ми так глибоко не думали.
Thank you very much.
Йдемо, йдемо, ходімо.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі.
Давай, Джонсон.
Тім саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами мрію, мрію і живу.
Виси.
Thank you very much.
Thank you, Johnson.
Thank you very much.
Yeah, thank you,
See you.
You're welcome.
John. Bye, Johnson.
Що, я готова оголосити вам рахунок. двадцять один п'ятнадцять на користь педанівців.
Ми попереду.
І ми продовжуємо.
Плюс.